Привіт, компанія Fresh Auto вітає вас. Маємо для вас ось такі автомобільчики, які заїхали до нас на майданчик. Це, як ви бачите, кадіки, це, але не прості кадіки, це в нас електричні кадіки, електрокадіки в максимально довгих базах, лонгові бази даних у нас автомобілів йдуть. Свіжопригнані ці автомобілі з Європи, а саме Швеції. Вони буквально заїхали 4 дні тому в Україну. І що хочу вам сказати, що це автомобілі чисто 2020 року випуску, тобто і цей автомобіль, і цей другий, вони 20-х років випуску у вас по техпаспорту будуть. Абсолютно вони однакові, ідентичні ці автомобілі, тільки мають різні пробіги. Один автомобіль має ось цей пробігу 50 тисяч оригінального, а ось цей автомобіль у нас має пробігу 18 тисяч оригінального. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений, то не є проблема, без проблем це зараз легко можна все вам доказати, показати, в якому стані ми купували, з якими пробігами ми купували ці автомобілі за кордоном. Так само є ще історія по офіційному дилеру, без проблем можна по VIN-коду це все пробити по даних автомобілях. Отже, зараз швиденько я вам покажу по комплектації в цих автомобілях, що є, чого немає. І зробимо заміри по лакофарбовому покриттю і покажу, в якому вони стані ці автомобілі. Хоча стани тут практично нових автомобілів, того що 50 і 18 тисяч пробігу, самі розумієте, що ці автівки ще особливо, як то кажуть, життя не бачили. От така ситуація з цими автомобілями. І що? І буде різна ціна. Звичайно, там, де 18 тисяч пробіг, буде ціна чуть дорожча, там, де 50 тисяч пробіг, буде ціна чуть дешевша. Отже, по автомобілях батарея, яка стоїть. Батарея стоїть у нас в цих автомобілях 37,3 кВт ємність батареї. На цій ємності цей автомобіль орієнтовно може проїжджати 200 км. Але, друзі, це проїжджати, коли ви їдете в спокійному темпі їзди. Тобто це не сильно наступати, спокійний темп їзди, без кондиціонерів, от, без там печок і так далі. Просто ви собі включили автомобіль і пересуваєтесь там по місту чи по трасі в спокійному режимі, тоді він проїжджає там орієнтовно 200 км. Якщо би там десь включали там печки там і так далі, звичайно, буде цей запас ходу у вас зменшуватися. Але менше з тим, 37 кВт ємність батареї — це вже трішки є, і ця машинка вже трішки проїжджає. Ось так вони виглядають по кругу ці автомобілі, максимально довгі бази, як ви бачите. В цих автомобілях є парктронічки, в цього, де 18 тисяч пробігу, є фаркоп, де 50 тисяч пробігу, фаркопу немає, різні диски. По зарядках ідуть в цих автомобілях тип 2 зарядочка є і є швидкісна зарядка CCS 2. О, бачите, достається і ваша швидкісна зарядка CCS 2, без проблем можете собі швиденько підзарядитися, десь якщо ви їдете в далеку дорогу. А, той стороною запихнув. Так, зараз ключі положимо, прилад положимо і це. Так, є.
Так, прилади кинемо сюди. Це закриваємо. Так що, друзі, кому треба їхати далеко дорогу, без проблем, собі хоп, встали швиденько і підзарядили ці автомобілі. Ось так вони виглядають по салончику. Повний електропакет, підігрів дзеркал, датчик світла, датчик дощу є в автомобіля, 18700 по пробігу, велика манітолка, кондиціонер є. Ну, типу, абсолютно хороша бездротова зарядочка є, бачите, хороша комплектація. Це в нас іде пробіг 18 тисяч і зараз подивимося, що в нас в пробігу, де 50 тисяч. Тут все те саме, аналогічна ситуація, тільки пробіг 52 тисячі. Все те саме абсолютно, друзі. Повністю, абсолютно, один в один. Так що є з чого вибрати, як то кажуть, у нас плюс до автомобілів є у нас зарядочка на 220 вольт, де можна заряджати собі від звичайної розетки, і подовжувач, де ви собі також можете, якщо немає місця на зарядочку, поставити і підзарядити його. Так, в того є зарядка, зараз ще подивимося в цього, йде 18 тисяч пробігу. Так, в цього теж є зарядочка додаткова, 220 вольт. Ось така ситуація по автомобілях. Так, зараз швиденько біжимо по комплектації. Так, парктронічки перед-зад сказав, датчик світла дощу сказав, підігрів дзеркал є, електрика є, електропакет, бездротова, USB, кондиціонер, підігрів сидінь іде. Так, що у нас ще тут є, зараз подивимося. Так. Оп, сідаємо. Так, запустилася автівка. Так, датчик тиску в шинах є, ESP відключається. Що в нас є? Android Auto, Apple CarPlay. Ого, прикольно. Мова. Радіо, Bluetooth, магнітолка велика. Да, парктронічки лише, камери в нас немає. От. Сенсорний моніторчик у нас іде. Мову можна буде поміняти на українську поставити. Те що, та в принципі все. Тут особливо нічого немає. Два ключа кругом іде в комплекті, що в одному, що в другому автомобілі по два ключі йде. От. Так що, бачите, от зарядилося на 280 км. Тобто, звичайно, воно не буде вам стільки проїжджати, це тільки воно зарядилося. Так, є, можна мову замінити собі зразу на українську по заводу. Це мова йде по заводу, нічого тут шити, прошивати не треба.
Окей. Вон, бачите, звук, зображення. Бачите, Android Auto, Apple CarPlay, ну, всі зручні опції є присутні в даному автомобілі. Так, є. І що ще хотів? Ага, давайте тепер по комплектації я вам сказав. Тепер глянемо по кузову. 18 тисяч пробігу, дивимося по автомобілю. Що у нас? Вроді він тут ціленький, без ніяких моментів. 127, 115, 122, 122, 123, 114 поверху, 121 і 121. Так, 108 дверка, 108, 120, 104, 125, 125, 132, 119, 108, 117, 117, 118, 126 і капот у нас 112, 112. Так, цей весь цілий, де 18 тисяч пробіг. Тепер дивимося там, де 50. 125, 113, 113, 97,5, на 975, 97,5, 108, 120, 121, 126, 120, 113, 125, 117, 117, 118, 118, 118, 117, 117 та 106. Отже, 100% всі ці два автомобілі повністю всі є цілі, без ніяких моментів, без підкрасів, без нічого абсолютно. Так що, друзі, кого б зацікавили ось такі автівочки, Volkswagen Caddy в максимально довгих базах, електро, з ємністю батареї 37 кВт, свіжоприйняті з Європи, будь ласка, можете приїжджати до нас, є що у нас вибрати. От. Ми знаходимося Рівне, Миколаївська, 2, адреса наша, працюємо з 9 до 6 кожного дня, без проблем. Можете проїхати, покататися, зробити тест-драйв, пощупати, подивитися для себе, щоб мати розуміння, що це за автівочки. Також не забуваємо, що у нас є послуга доставки автомобіля у ваше місто. Без проблем також можемо вам ці автомобілі доставити вам під двері, щоб ви собі не переживали, як вам доїхати і час і так далі. Типу, все це елементарно, можемо вам пригнати цей автомобіль, як то кажуть, під двері ще раз. От, щоб ви собі розуміли, що автомобілі є хороші, класні, ми за них собі відповідаємо. Так що ось така ситуація, друзі. По кругу, по цих двох автомобілях тут моментів немає, бачите самі на камері, що все є абсолютно добре, ніяких пошкоджень там у вигляді подряпин, вмятин, протертостей взагалі немає по цих автівочках. Все є ціленьке, гарне, рівне, все по зазорах, без підкрасів, без ніяких абсолютно нюансів. В автівки реально в хорошому, гарному стані, то питань до цього в нас немає взагалі абсолютно ніяких. Так що, друзі, ось така ситуація. Вони абсолютно однакові, різні пробіги, різну ціну мають ці автомобілі. Так що заїжджаємо, кому